В цьому короткому відео я покажу вам свій виноград. Для цього зайдемо в тунель. Ось такий от тунель. Такі зарослі. І так, дивіться. От мій виноградик. Тут би підсвітка не мішала. Дивіться, оце чорне, це все виноград. І внизу виноград, і наверху. Дивіться, яка красота. От. От. А тепер вийдемо і... Ну от іще. Oh my God, ого. Я сам в шокі. А тут. І проведемо дегустацію. Добре? Добре. Тоді підійдемо до іншого куста. О, а, от іще я не показав на цій стороні. О. Які грозді, да? Правда, не душисті. Дегустацію винограду зробимо. Пауза. І так, ліземо в гущу і дивимось на грозді винограда. Давайте зараз тут ми зірвемо. О, мені оця подобається. Дивіться. Красота. Смачного.